Кувшинка, ось так вона росте, ось так вона цвіте. Якщо їй не давати розкопувати її, розтягувати по грядці, то вона буде рости такими гарненькими кущиками. Дивіться, вона дуже доречно і гарненько виглядає в весняних клумбах. Але так як я її розтягла по всій грядці, ви бачили, як я її викопувала, це просто капець. Коротше, я її копала, копала, і вона там ще осталася її, хто зна скільки. Фух, так що, ну нічого, будемо далі з нею боротися. В кого росте воно красиво так. Бачите, видніється, жовтеньке таке, вона ще раніше кульбабки, бачите? Вона сходить, цвіте собі гарненько. Бачите, ось людина теж живе тут і займається, клумбочка в неї гарненька така. А у вас є вже клумбочки під будинком багатоповерхівкою? А ну признавайтеся, чи ви й досі соромитеся садити квіти, а? Садить чи продавати. Не треба соромитися, треба робити біля себе красоту. Ніхто не зробить краще вас. Запам'ятайте це назавжди. Хочете зробити хорошо? Зробіть. І буде гарно і вам, і тим, хто біля вас живе, буде гарно. І все добре. А бажаєте замовити червону ікру, чорну чи ікру щуки, пишіть мені в особисте повідомлення. І ще у мене є дискова борона. Це багатофункціональний прилад, який незамінний для робіт на землі. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення.